Якщо ви є військовозобов'язаний чоловік віком від 18 до 60 років, але маєте групу інвалідності, то чи маєте право ви перетинати кордон? Давайте з'ясовувати, з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Так, відповідно до пункту 2 з позначкою 1 правил перетину кордону, ви маєте можливість перетнути кордон на підставі наявності у вас статусу особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. У вас при собі для перетину кордону має бути пенсійне посвідчення, де вказана група інвалідності. Довідка до акту огляду МСЕК права на перетинання кордону не надає. Але чи потрібно її пред'являти? Станом на сьогодні можна говорити про те, що правилами перетину не передбачено пред'явлення цього документу. Натомість є такі митно-пропускні пункти, де перевіряють і наявність пенсійного посвідчення, і довідки до акту огляду МСЕК. Тому беріть ці документи разом і прямуйте до митно-пропускного пункту.